Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Показник валового внутрішнього продукту – це такий міжнародний метод обрахунку чого? Обрахунку стану економіки країни. От як оцінити, в якому стані економіка тієї чи іншої країни? Можна рахувати, скільки країна виробляє в штуках якихось речей, так? Якихось товарів. Але це не об'єктивний критерій. Чому? Найбільш об'єктивний – це вартісна оцінка товарів і послуг, яку виробляє країна. От саме ВВП і рахує вартісну оцінку сумарно вироблених товарів і послуг за рік тією чи іншою країною. Більше того, показник ВВП – це зараз ключовий показник для визначення того, що ми називаємо вага країни у світі, її потужність. Потужність сучасної країни визначається не кількістю танків, літаків, там, пушок чи чисельністю армії. Потужність і вага країни у світі визначається, перш за все, об'ємом, показником ВВП країни. Чим вище країна стоїть в таблиці світовій за показником ВВП і за показником ВВП на душу населення, тим більша у неї економічна, а від цього і політична вага.